Дівчата, привіт! Тільки послухайте: skin icing, есенції з равликами, очищувачі для обличчя, тонери з рисовою водою, інфрачервоне світло. Щотижня з'являється щось нове. І кожен свіжий тренд обіцяє молодість та вічну красу. Але що з цього працює, а що просто гарна маркетингова обгортка? Сьогодні розберемось. У цьому відео ми будемо уважними до складників. Розберемося, що дійсно варто додати у щоденний догляд, а що краще залишити блогерам для рілсів. Тож сьогодні руйнуємо доглядові міфи, бо так роблять справжні б'юті-подруги. Ви точно чули про такі хайпові інгредієнти, як спікули, равлики, слиз мурах. Все це звучить так, ніби це інгредієнти для магічного еліксиру серіалу «Всі жінки-відьми», а не складники з доглядової косметики. Але правда така: екзотика не гарантує ефективності. Спікули – це крихітні голочки з морських губок, які мають стимулювати оновлення шкіри. Але без чіткого контролю концентрації вони можуть викликати подразнення. Равликовий муцин добре зволожує та працює лише в поєднанні з правильною базою, а не як чарівна субстанція. Слиз мурах – це вже більше схоже на маркетинг, ніж на перевірені дослідження. А як щодо екстремальних концентрацій активів? тридцять відсотків кислот чи десять відсотків ретинолу звучить дуже потужно, але не все, що на максимум, підходить нашій шкірі. У догляді більше зовсім не означає краще. Такі засоби створені не для щоденного застосування і точно не підійдуть кожному типу шкіри. Висока концентрація кислот може дати вау-ефект, але й так само гіперчутливість, почервоніння й зіпсований бар'єр. Це як спортзал. Ми ж не починаємо підіймати одразу сто кілограмів. Так і тут шкіру треба підготувати і взагалі дізнатися, чи потрібні вам такі засоби. А ще ви, мабуть, бачили різні двофазні есенції, джемові маски та ампули. Вони виглядають дуже привабливо. Але всі ці інстаграм-тренди з перламутровими краплями чи джем-текстурами часто просто дуже красиво фоткають. Давайте подивимося на них уважніше. Двофазні есенції виглядають як щось з лабораторії майбутнього, але часто це просто вода плюс олія, яку треба збовтати. Але не всі. Тому дивіться далі, і я розкажу, яку краще вибрати. Джем-маски милі, ароматні, приємні на дотик та рідко мають високу концентрацію активних компонентів. Тож питання не в тому, як виглядає продукт, а що він реально робить для вашої шкіри. То як перевірити, що в баночці не просто вода з блискітками? Орієнтуйтеся на цю міжнародну номенклатуру косметичних інгредієнтів. Саме її варто читати на звороті упаковки, а це тільки великі літери спереду. Пригадуєте гучну рекламну кампанію, де показали головну сторону упаковки на йогуртах та інших кисломолочних продуктах? Треба і для доглядових засобів зробити таке, бо головне – це склад, а не обкладинка. Дівчата, не можу не поділитися зручним сервісом, де можна онлайн перевірити інгредієнти з ваших баночок. Просто вводите склад і бачите, які інгредієнти реально працюють, що має підтверджені властивості, а що просто аромат, барвник і гарна назва. Покликання залишу в коментарях під цим відео. Тобто клінічно доведено – це коли ефект реально перевіряли. Були люди, були тести, були цифри.
А от шкіра сяє після першого застосування – це реклама. Може й сяє, бо просто добре зволожили. Тут важливо відрізняти факти від емоцій, яку нам намагаються продати. Звісно, коли чуєш, що шкіра сяє чи забудь про свої зморшки, хочеться повірити. Але вірити можна тільки перевіреним даним. Не треба скуповувати все з TikTok. Серйозно, баночок більше, ніж поличок, а ефекту нуль. То що ж справді варто мати в базовому догляді, щоб шкіра буквально дякувала, а гаманець не плакав? Зараз розкажу, без зайвого шуму й хайпу. Missha Vita C Plus Brightening Toner – це той самий легкий тонер, після якого шкіра виглядає так, ніби ви виспались. У складі екстракти куркуми, чорниці, базиліка, олія апельсина і грейпфрута, гідролізований протеїн і гіалуронка. Разом вони зволожують та роблять шкіру пружнішою. Він має легку текстуру, не липне, швидко вбирається і дає відчуття, ніби шкірі обличчя стало легше дихати. Просто нанесіть трохи на ватний диск та протріть обличчя. А це вже двофазний лосьйон з юзом, формат, який і зволожує, і живить. Ніколи не чули про юзу? Це гібридний лимон, що переважно росте в Азії. Лосьйон тонізує, знімає запалення, покращує тон шкіри, захищає від ультрафіолету і підтримує її в тонусі. У складі юзу, солодка слива та вітамін Е, які забезпечують ефективну дію засобу. Як користуватись? Перед нанесенням добре струсіть флакон, щоб активні інгредієнти змішались. Наносьте на чисту шкіру обличчя за допомогою ватного спонжа вранці й ввечері, перед сироватками або кремом. Це підготує шкіру до наступних етапів догляду й посилить ефект основних засобів. Якщо дуже треба зробити легкий пілінг, зверніть увагу на dearboo Skin Balancing Centella Cica. Це м'який, але дієвий пілінг-гель для тих, хто хоче оновити шкіру без стресу для неї. Він прибирає ороговілі клітини, очищує пори, вирівнює текстуру і при цьому всьому не сушить та не подразнює. У складі три типи кислот. Альфа-гідроксикислоти м'яко відлущують верхній шар, бета-гідроксикислоти проникають глибше й очищують пори, а полігідроксикислоти діють делікатно і водночас зволожують. Додатково до цього працює центела азійська, яка заспокоює, знімає почервоніння і повертає обличчю здоровий вигляд. Ідеальний варіант для тих, хто хоче м'яке, але помітне оновлення шкіри, без лущення і почервоніння. Як використовувати? Видавіть трохи гелю буквально з горошину на сухі або злегка вологі руки. Наносьте на обличчя рівномірно, обходячи зону навколо очей і губ. М'яко масажуйте і дивіться, як шкіра оновлюється просто під пальцями. А коли шукаєте швидку допомогу для втомленої, подразненої або чутливої шкіри, зверніть увагу на патчі для обличчя missha Artemisia. Великі, щільні, щедро просочені есенції з полином. Вони реально заспокоюють і зволожують уже з першого дотику. У складі сімдесят відсотків ферментованого екстракту полину, що заспокоює та запускає відновлення. Алантоїн, бетаїн та треглоза знімають стрес, утримують вологу та пом'якшують. І приємний бонус – екологічне пакування плюс соєве чорнило. Бо краса – це ще й про відповідальність. Коли використовувати? Коли шкіра палає, лущиться чи просто просить відпочинку. Або коли хочеться домашнього спа без зусиль. Як застосовувати? Можна як тонізувальний диск. Після очищення притріть обличчя патчем. Він працює як ватний диск, але з активами. Потім легко постукайте шкіру пальцями, щоб есенція краще вібралася. Або як заспокійливий патч.
Накладіть на зону подразнення щоки, лоб, підборіддя і залиште на п'ять-десять хвилин. Зніміть і насолоджуйтесь спокійною та зволоженою шкірою. А що може ця тканинна маска? Заспокоїти, зволожити, пришвидшити загоєння і навіть трохи розгладити шкіру. Missha Maskio – це маска, яка справді працює. У складі центела азійська та гіалуронова кислота. Вони знімають подразнення і глибоко зволожують. Цераміди та прополіс підтримують бар'єр, вирівнюють рельєф і запускають регенерацію. Тканина щільна, есенцій багато і все вбирається без липкості. За п'ятнадцять хвилин ви точно помітите результат. Як використовувати? Спочатку протріть шкіру тонером. Це підготує обличчя до маски. Розмістіть тканинну маску рівномірно, без складок. Залиште на п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім зніміть і промасажуйте, щоб шкіра поглинула залишки есенції. Ну і також розкажу про класичні інгредієнти, на які варто звернути увагу. Ретинол стимулює оновлення клітин, бореться зі зморшками і висипаннями. Це один із найбільш досліджених інгредієнтів у косметології. Ніацинамід нормалізує себорегуляцію шкіри, зменшує прояви акне, маскує почервоніння та пігментацію, зменшує кількість висипань та сприяє загоєнню постакне. ес пі еф – захист від фотостаріння. Захищає шкіру від ультрафіолету, який руйнує колаген і викликає пігментацію. Ці засоби не виглядають вау в Insta Stories, але реально працюють. Трендів багато, новинок ще більше, але шкіра не любить метушні. Їй потрібен базовий догляд, стабільність і трохи уваги. Тож не ведіться на блиск і шум. Читайте склади, радьтесь з фахівцями і більше довіряйте своїй шкірі. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь і побачимось у наступному відео.